Вже дуже скоро починається вегетація по всій території України. Все насіння сої в Україні розкупили. Ціни на нафту вроді би як стабільні, ціна на імпортний і український азот вроді би як стабілізувалася, але е, імпорт за січень був дуже низький і попит дуже великий. Поляки і далі блокують український кордон, і як українці хочуть відповідати за це полякам. Євросоюз купує в десять разів більше російського зерна, чим українського. Верховна Рада хоче мобілізувати сільськогосподарську техніку одноосібників. Про ці та інші новини дізнаєтесь у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Весна йде, красу несе, а в тій красі буяє все. Почав з пісні, щоб додати якогось трошки позитиву. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ. Тож, по можливості, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. Почав з пісні, щоб додати хоч якогось трошки позитиву. Да? І там «Весна йде, красу несе» – це а, дуже, скажімо, підходяща пісня, тому що, а, хоча зараз ось на календарі двадцяте лютого, але тим не менш, а, уже весна. Да? У нас з вами уже весна. Ми вже а, кидаємо сульфат амонію і селітру, підживлюємо пшеничку і ріпак. А, уже е, всі, маю надію, затарились насінням. До речі, тут а, якраз є новина про те, що а, фермери а, захотіли посіяти більше сої в цьому році. Ну, чого, бо пшениці не змогли посіяти. А, але на фоні цього всього всі рішили, ага, будемо збільшувати соняшник і сою. От, і новина звучить наступним чином, що насіння сої в Україні розкуплене, вистачило не всім. От, і зразу ж наступна новина: сімдесят відсотків українських аграріїв збільшують посіви сої. Це результат опитування. От, і тут же ж новина, що насичення сівозміни сою призвело до накопичення хвороб. Дивіться, у нас дуже сильно збільшився відсоток соняшника, да? Тобто він не падає, а тільки росте від року до року. Якщо там офіційно Мінагрополітики каже, що ну, у нас вже там за шість мільйонів, реально у нас, мабуть, мільйонів сім соняшника, якщо не більше, да, бо там дуже багато одноосібників висіває соняшник, ну, ті, які не йдуть в залік, і мільйон гектар спокійно там може загубитися. І на фоні того, що зараз <clears throat> у нас пропало півмільйона ріпаку, а, і не досіяли, не змогли посіяти пшеничку, то ну, зараз це місце буде займати соя. Тому насіння в дефіциті, прям супер дефіциті насіння сої.
З одної сторони. З другої сторони, думайте про те, що соняшник і соя, коли їх багато в сівозміні, це дводольні культури, у яких дуже багато спільних шкідників і хвороб. А це реально велика проблема. Тому, як мінімум, запасайтеся фунгіцидами, як максимум намагайтесь робити так, щоб соя не йшла по соняшнику, а соняшник не йшов по сої. Бо це погана ідея.
Минулого тижня наша команда була на агровиставці, де обговорювали, чи дерибанять вже українську землю. Адже нагадую, що першого січня дві тисячі двадцять четвертого року почався другий етап реформи щодо ринку землі. Землю тепер можуть купувати не лише фізособи, а й компанії. А ліміт землі в одні руки зріс із ста гектарів у сто разів до десяти тисяч гектарів. Можу заспокоїти, дерибан не почався, страшні прогнози не справдились. Тому ви встигаєте знайти собі вільну земельну ділянку для купівлі або оренди. Зробити це можете в земельному телеграм-боті від Української універсальної біржі. Просто вкажіть в ньому область, бажану площу, кадастровий номер чи інші критерії. Земельний бот постійно буде сканувати систему на наявність нового аукціону. Щойно знайде, надішле вам сповіщення в Телеграм. Ви навіть можете вказати конкретного продавця, орендодавця, сільрада, міська рада, підприємство тощо. Земельний бот – це чудова можливість придбати або взяти в оренду земельну ділянку. Переходьте за посиланням під відео та користуйтесь.
І в продовження теми, що вже почалась весна, дійсно, колеги, вже на півдні починається вегетація десь через два-три тижні. Да, тобто всі рослини мають відновити вегетацію. В центрі України це приблизно через три тижні. От, і через місяць, да, тобто там в третій декаді березня починається вегетація там в північних і західних регіонах України. Тобто у вас залишився один місяць для того, щоб порахувати весь потенціал по ваших полях, під цей потенціал скласти економіку, під цю економіку підібрати добрива, насіння і запрограмувати систему захисту. Тобто, ну, часу у вас залишилось дуже мало. От, реально дуже мало. І про добрива. Тут якраз є наступна новина про те, що в січні Україна імпортувала всього-навсього вісімдесят дев'ять тисяч тонн добрив, тобто це на четверть менше, чим за аналогічний період двадцять третього року. Тобто січень, це, ну, січень-лютий – це якраз місяці, де має їхати багато-багато тисяч тонн добрив, мільйонів тонн добрив. От. Але через ту історію з монополістом, яку ми з вами обговорювали, До речі, там прикордонна служба, красавчики, вигородили всіх і вийшли сухими з води. В минулих новинах про це розказував. От, але тим не менше, факт є факт. Через от такі маніпуляції імпорт добрив зменшився. Да, це добре, що перестали їхати українським фермерам російські добрива. Це хорошо. От, але ну, як факт, да, що в нас дуже маленький попит, у фермерів небагато грошей. Всі готуються купувати трошки-трошки добрив, тобто трошки, але давати, і це нормально, це правильно. Да? Питання тільки в тому, яке добриво підібрати. Тут, звісно, було б хорошо пройти експерт по живленню, але окей, привикли сипати на глаз і не знати, скільки треба, а там за правилом Дестеля визначати норму живлення, то ваше право. Але новина є така, яка підтверджує повністю всі наші з вами прогнози, бачення і так далі. Я думаю, що на фоні таких новин і на фоні того, що ми всі ждали, а що ж буде з ціною, як же воно стабілізується, як же воно поїде. Да, зараз дуже високий попит, всі купують добрива, але добрив фермери мають купити в цьому році там сильно менше. Тому, ну, я, я надіюсь, що ціни стабілізуються і сильно рости не будуть. Особливо там пройшли новини на фоні, що фосфорна кислота дешевша є, да, і ціни на фосфорити стабільні, і зараз ціна на добрива, в принципі, ну, на добрива, коли я кажу, я маю на увазі там складові добрив, як наслідок на кінцевий продукт на добриво, зараз ціна насправді досить невисока. Тому треба зараз зробити гарну закладку врожаю, гарно порахувати ваші гроші, заробити гроші у двадцять четвертому році, щоб дешево літом купити добрив на сезон двадцять п'ятого року, де вони швидше за все будуть вже дорожчими. Країни Є С в десять разів збільшили закупівлю зерна з Росії. І коли ми кажемо, що оця вся історія з блокуванням кордону підігрівається москалями за москальські гроші, це не прикол, це ось реальна реальність. Реальна реальність. От, тобто, москалі спонсують підігрівання там міжнаціональних тьорок, да, для того, щоб поляки обіжалися на українців і блокували кордон для того, щоб не могло їхати зерно з України, там інша агропродукція. Як наслідок, вона їде звідки? Правильно, вона їде від москалів через білорусів. Білоруси, звісно ж, ті самі козли, ну, от, і вони взагалі вже С Р С Р разом з Росією. Але А, дивіться, як це працює. Да, там, ловкость рук. Да, вони там дали гроші угорцям і полякам, а, кимось там відбитим на всю голову, для того, щоб вони розповсюджували дезу, да, і підігрівали настрої, що нам треба заблокувати українців. От. А, і як наслідок бачимо новину. Країни Є С в десять разів купили більше зерна із Росії, чим з України. Це ж, бляха, застрелиться. Це ж як вообще, ну, можна було таке допустити? І як працюють, власне, інформаційні технології. Тобто за москальські гроші в країнах Європи проходить там дезінформаційна рекламна кампанія, де рекламують, що українці погані, українське зерно погане, і взагалі давайте його заблокуємо, бо вони нам мішають. А українські фермери на цьому фоні показують просто там колосальну, фантастичну стійкість і ефективність. Тобто на фоні того, що ми з вами купуємо солярку, добрива, насіння, ЗЗРи, все по міжнародних цінах за валюту, да, і в нас немає ніяких субсидій. Да, в нас, звісно, податків менше, але окей. І плюс трейдери закладають там всі ризики на те, що прилетить ракета, і все одно з цією ціною фермери можуть продавати зерно, можуть вести бізнес. Да, у них є вимивання оборотки, да, там пшениця і ріпак в цьому році всіх були збиткові, але, бляха, ці українські фермери, вони просто фантастичні. Колеги, ви просто фантастичні. Ви все одно просто так кладете на бік, да, і там шлете нахер всіх європейських фермерів, якими ми так а, надихалися, казали, вау, які вони круті, вау, які вони ефективні, а тепер вони, ну, всцялися, да, і блокують а, експорт нашого з вами зерна, тому що ми з вами набагато більш ефективніші фермери, ніж поляки. Тому фермери України, ви красунчики, я вас люблю, і разом ми з вами зможемо пережити все. Але на цьому ж фоні, дивіться, яка штука. Да? З України не будемо купляти, будемо купляти в москалів. <laughs> Боже, ну якийсь бред. Чого не можна заблокувати зерно з Росії? От, я не знаю, там, пришліть це відео комусь з Міністерства агрополітики, да, чи там дипломатам якимось. Ну, блін, чого є обмеження там на, на покупку на російської нафти, да, а нема обмеження на покупку, бляха, російського зерна. Да, тут, звісно, може початися світовий голод, але, ну, блін, обідно. <laughs> Ну і на цьому всьому фоні ось новина, да, що відповідь на польські страйки українські перевізники двадцятого лютого, це, до речі, сьогодні я записую відео, українські перевізники двадцятого лютого розпочнуть мирну акцію протесту на трьох пунктах пропуску із Польщею: Рава-Руська, Губерне, Краківець, Корчова і ще Гени Медика. Мирну, мирну акцію, да, не, не тоді, коли москалі заплатили бабок, да, а мирну акцію протесту, що типа, ну, поляки, одумайтесь, ви що вообще, бляха, робите? Тут же ж є наступних дві новини, да, що транзит через Польщу займає лише п'ять відсотків українського агроекспорту, що погано, тому що якби було б більше, то було б краще. Тому що через Польщу перекидати свій товар в Європу або в порти там Північного моря, ну, типу, це було би дуже гарно, дуже швидко і дуже ефективно. І через ці всі блокування і політику це, ну, погано, що це не працює. І тут же ж на цьому фоні наступна новина, що Україна може ввести заборону на імпорт із Польщі. А це вже, ну, політичний інструмент. Це, ну, українці зараз, по суті, почнуть погрожувати полякам, тому що польський уряд, вони зараз не можуть справитися з москальськими грошами, а може москалі їм теж платять, непонятно. Тобто фермери польські разом з перевізниками блокують транзит, да, і, і, і з України імпорт, ну, по відношенню до поляк це імпорт, тобто вивезені з України вони блокують. От, і польський уряд не може нічого зробити. І ось була зустріч, на, яку організовував Forbes, AgriFood, і там Сольський заявив, що да, ми зараз розглядаємо таку можливість, це дуже тонка справа, коментувати поки не буду, але, типу, ну, поляки, схаменіться, да, давайте вирішіть якось питання своїми фермерами, щоб вони не стояли на кордоні. Ну, типу, ми можемо заборонити імпорт з Польщі їхньої молочки, їхніх сирів, що в нас там, ковбаси, сосиски і так далі. Ну, з Польщі багато що їде. От. І це, це все ми, ну, на порозі того, що можемо заборонити, тому що вони, бляха, не можуть розібратися із своїми фермерами. Ну, там немає логіки, немає причини, чого б, чого б фермери блокували цей кордон. Ну, в общем, це такі політичні штуки, з якими треба просто взяти і розібратися, і воно вже тянеться місяцями, вже скоро буде роками, і це дуже негарно і дуже неприємно. І не хотілося би, да, на політичному рівні на... псувати відносини з поляками, поки, вибачте, в нас війна взагалі-то йде.
Ну, але, як сказав класик, маємо, що маємо. Наступна новина. Торгівля кукурудзою сповільнюється, ціни падають. Да, в минулих новинах я розказував про там конфуз про двісті вісім баксів за українську кукурудзу в Середземному морі. Після чого почала падати ціна, плюс блокування Червоного моря підігріло ці новини. От, а потім ось зараз всі заявляють, що блокування Червоного моря не впливає на міжнародну торгівлю. Ну, вроді би, як ситуація стабілізувалась і вроді би як не сильно впливає через те, що там за москальські гроші хусіти е, обстрелюють е, е, кораблі в Червоному морі. Але все одно е, ціни припали, українські фермери зупинилися, е, пропозиція на ринку зменшилася, е, попиту і так є не сильно багато, е, опять же через те, що ціни е, знизилися. Е, і воно якось все таке на фоні, що ну, таке щось. В общем, торгівля кукурудзою сповільнюється, да, і ціни падають. От, і на фоні того, що фермерам ще треба купити багато насіння ззрів і добрив, то я думаю, тут є ще навіть потенціал, щоб ціна на кукурудзу іще впала, як мінімум там до середини квітня, да, тобто на протязі ще там місяць-півтора може падати ціна, тому що є в Україні ще дуже багато кукурузи, і її треба буде продати, щоб купити собі Т М Ц. Тому що ще дуже велика кількість фермерів без насіння, без добрив і без ззрів. А їх, а їх треба купити, да, до, до першого там, десятого квітня, да, і внести там до кінця на травня. Тому, а щоб їх купити, треба щось здати. Да? Це як е, колись казала мій перший бухгалтер, щоб продати що-то не нужне, треба спочатку купити що-то не нужне. А потім оказалось, що це фраза із Простоквашино. Ціни соняшника на внутрішню переробку підвищились до триста двадцять — триста сорок доларів за тонну. Дивіться, курс долара стабілізувався десь там в районі тридцяти восьми гривень, да, тобто трошки ціна на гривнева припала, але потім був дійсно ріст ціни на соняшник там на, на, на півдні, да, на мезах, десь був підріст там до п'ятнадцяти тисяч за тонну, за сорок восьму олійність. Зараз на моменті я записую відео, прямо зараз на, на, в південних мезах. Чого кажу південних, да, бо вони ближче до порту. Да, то в центрі України за рахунок логістики там двісті, триста, п'ятсот гривень менша ціна. От. Зараз на момент запису вже десь чотирнадцять триста, чотирнадцять чотириста, да, тобто відкотилася назад трохи ціна. Опять же, чого відкотилася? Бо Черги на здачу соняшника почалися, да, бо ну, попит і пропозиція. Да, я вам завжди про це наголошую, да, що як тільки <clears throat> багато людей хоче купити або багато людей хоче продати, да, це робить перекос е, в ринку на ціну, ціни і пропозиції, на попиту і пропозиції, як наслідок ціна е, може змінюватися. Це звичайні правила ринку, тому світова ціна на олію поки що не росте, в неї є потенціал до падіння, бо сої багато. Тому поки так, поки ціна стабільна, потихеньку, потихеньку, увага, потихеньку давайте здавати, щоб не розігрівати пропозицію, да, щоб мези знов нам не уронили ціну. В принципі, ціна на соняшник зараз, якщо це там безнальна в районі чотирнадцять тисяч, да, в середньому по Україні, то це, в принципі, дуже непогана ціна. І на фоні того, що середня урожайність соняшника по Україні це там два кома два до двох з половиною тонн, то це, в принципі, дуже гарна прибутковість там на рівні тридцять-п'ятдесят процентів. Тому спокійно можна продавати, але потихеньку, потихеньку, не спішіть, не, не, не порвіть ринок, щоб переробники нам з вами не впустили знов ціну. До речі, GROWEX Trade купує соняшник теж, і пшеницю, і кукурудзу. Ми багато веземо кожного місяця зерна. Хто хоче розрахунок ціни, да, і скористатися послугами GROWEX Trade, де ціна буде ринкова справедлива, вам покажуть, звідки вона береться, а оплату гарантую я особисто. От, хто хоче скористатись послугами GROWEX Trade, то ось тут буде номер телефона, посилання буде під відео. Переходьте, дзвоніть, залишайте заявки і скористайтесь послугами GROWEX Trade. Наступна новина вже менш позитивна. Т Ц К можуть вилучати сільськогосподарську техніку у фермерів. Законопроект, ну, якийсь ще новий, готують про мобілізацію. Про що йде мова? Коли в Україні оголошують військовий стан, то Т Ц К можуть мобілізувати, вибачте, будь-яку техніку з юридичних осіб. Тобто з фермерського господарства, з товки, з ППшки і так далі, і так далі. Ну, от. Але все те, що було у фізичних осіб, ну, типу, типу особисті речі, да, вони не могли мобілізувати. І таким чином, я знаю дуже багато підприємців, які не хотіли купувати машини собі на підприємство, зерновози оформляли на себе, на батька, на маму, там, на бабусю і так далі. От, для того, щоб раптом в них не виникло проблем з Т Ц К, щоб їхній зерновоз не могли мобілізувати для перевезення снарядів на фронт, наприклад. От, я дуже часто і багато таких розмов чув і бачив. Так от, Зараз є новий законопроект, яким хочуть пофіксити цю проблему і зможуть мобілізувати техніку у ФОПів. Ну, типу, розширюють. Та, мабуть, якщо вже пройшла про це мова, то, мабуть, будуть забирати і у фізичних осіб, але менше з тим. Зараз мова йде про ФОПів. Таким чином, повноваження Т Ц К, якщо цей законопроект приймуть, збільшаться, і вони зможуть забирати ту техніку, яка їм треба, майже у всіх, мобілізувати техніку. До речі, ми ще з вами чекаємо, да, в першому читанні закон про мобілізацію вже Верховна Рада пройшла, зараз в нього мають довнести якихось трохи правок. І е, десь ось дуже швидко, я думаю, вже дуже скоро е, в нас буде новий закон е, про мобілізацію. Е, Не буду коментувати цю новину, ви, мабуть, про це вже і так багато-багато чули і знаєте. Українським морським коридором вийшла рекордна кількість суден. О, знайшов позитивну новину. Дійсно, сімнадцятого та вісімнадцятого лютого український морський коридор ставив рекорди. З України вийшло шістнадцять суден. Да? Тобто з усіх портів по кругу вийшло шістнадцять суховантажів, які везуть зерно в Африку, Азію і Європу. І це дуже крута новина. Наші з вами порти зараз ну, відвантажують дуже багато, дуже багато зерна, але самі порти зерно не накопичують, їхня, їхня завантаженість вони намагаються тримати десь на рівні там, двадцять, тридцять, там, не більше сорока відсотків. Вони бояться, що в них може щось прилетіти, тому вони максимально працюють на перевалку, саме щоб в себе нічого не зберігати, тобто з машини зразу максимально швидко це все перевантажити на корабель. От, і в минулих новинах також я говорив про те, що є потенціал до того, що можуть зменшитись вартість ну, перевалки по порту. І ось якраз наступна новина вже є про це. Да, що вже зараз наші політики говорять про те, що да, може бути, може на десять баксів ми зменшимо вартість перевалки в портах. Кому цікаво, в минулому, в минулих новинах я вже про це говорив, за рахунок чого, але вже ось там пройшло два тижні, да, і навіть там міністр аграрної політики, да, чи хто він там, Заступник міністра, да, вже каже, що да, да, є потенціал, ми там працюємо над тим, щоб зменшити. Було б добре, щоб Мінагрополітики займалося трошки більш ефективніше аграрною політикою і сільським господарством, а не непонятно чим. Ніяких законів, ніякої користі Мінагрополітики не генерує для фермерів України. Ну, зробили що якусь систему для великих агробізнесів, ну і на тому дякую. От, якось так це працює. Хотів закінчити на гарній позитивній новині, да, що у нас в цьому році вартість перевалки в порту має знизитись, але тут Остапа трохи понесло, але окей, я виговорився. Велике вам дякую за те, що дивитесь, ставите лайки, пересилаєте це відео. Велике вам дякую за те, що додивились це відео до кінця. Хай прибуде з вами урожай і перемога.